5 з мінусом? 4 з мінусом? А, Твайлайт, ти не впоралась?
Я приготувалась якнайкраще. Я не провалю екзамен ні за що, адже я знаю стільки всього, але я не була готова до цього. Левітація – це забавки. Факти і цифри знаю без запинки. Квадратний корінь з 546 – 23,366 тисячних.
Правильно.
Я запросто відповім на питання будь-кого. Але я не була готова до цього. Чи я впораюсь, чи ні, це невідомо мені.
Їй невідомо.
У мене гострий розум і навичок багато. У мене чисте серце.
Чисте серце.
Ось і настав час випробування. Я багато чого подолала і випробувала, але я не була.
Вона не була.
О, я не була.
О, вона не була.
Ні, не була готова до цього.